Без обману. Двох речей я від тебе просив. Не відмов мені, поки помру. Віддали ти від мене марноту та слово брехливе. Убозтва й багатства мені не давай. Годуй мене хлібом, для мене призначеним. Приповість тридцять сім вісім. Ерік та Гастон дружили з дитинства. Коли їм виповнилося дванадцять років, їх, як і раніше, багато що об'єднувало: мрії, прогулянки, спільні справи, а особливо любов до футболу. Обидва були фанатами одного клубу. Вони навіть викупили на стадіоні два сусідні місця, щоб щонеділі дивитися матчі. Рік за роком вони вболівали за свою команду, раділи її перемогам, підбадьорювали гравців. Після гри друзі зазвичай проводили ще деякий час разом, обговорюючи матч. Одного разу, суботнього вечора, Ерік покликав Гастона на прогулянку, але той сказав, що в нього погане самопочуття і він не зможе піти. Ерік все одно вирішив прогулятися з групою друзів. І як же було його здивування, коли він зустрів на вулиці Гастона в іншій компанії. Ерік не терпів обману і тому вирішив розірвати дружбу з Гастоном. Перестав з ним навіть розмовляти, незважаючи на так багато проведених років разом. Гастон визнав свою помилку та попросив вибачення, намагаючись відновити стосунки. Але Ерік був не готовий забути, а тим паче пробачити. Я почув цю історію від сина Еріка і подумав, що щирість та чесність справді вкрай важливі у дружбі. Якщо це справжня дружба, то в ній немає місця брехні та вдавань. Серед розочарувань і душевних страждань, котрі випадають на нашу долю, обман друга – одна з найбільших болісних речей. Розчарування в цьому випадку велике. Не усі здатні пробачити, забути і почати все спочатку. Саме тому краще бути чесним завжди, особливо з друзями. Агур, людина, не вважав себе розумним, дивиться приповість тридцять один три, але усвідомлював, наскільки важлива правда. Він просив Бога віддалити від нього лицемірство та брехню. Він хотів, аби з його губ сходили лише щирі та правдиві слова. Агур розумів, що людина не здатна самостійно перемогти гріх, і тому просив Бога змінити його. Тільки всемогутній Бог може звільнити нас від звички брехати й кривити душею. Тільки в ньому ми знаходимо розв'язання цієї проблеми. Сьогодні Небесний Батько пропонує нам свою перетворюючу силу, щоб ми завжди були чесними, особливо з нашими друзями.